Доброго дня! Як знайти шлях свого призначення? Коли ви народилися, ваша душа вибрала певну дату. Ну, візьмемо сьогодні восьмого, наприклад, восьмого, нуль першого. Ну, візьмемо тисячу дев'ятсот вісімдесят вісім. Це у нас буде Іжей. один. Це аз, це започаткування, так? Тут початок і кінець цифрового ряду, зверху стоїть цифрове тітло. Так? Тисячу у нас азм, але тут є такий значечок. дев'ятсот це ціль, вісімдесят це покой. Так? І знову цифрове тітло, початок і кінець цифрового ряду. Коли ви народилися, душа вибрала ось цю дату. Так? Що хотіла душа, запрограмовуючи, коли прийшла е, в цей світ? Згідно древньослов'янської буквиці. Е, Іжей. Іжей – це м, гармонія, баланс. Це дві букви І, які стоять на одній лінії, не конфліктуючи, стан без війни. Через цю літерку ми слово пишемо мир. Так? Це стан балансу. Люди, народившись, народившися восьмого числа, будуть неконфліктними, збалансованими, гармонійними. Їх рідко коли можна буде вивести з стану спокою. Так? Ось такі, ось таку програму для вас вибрала душа. Бути спокійним, збалансованим, гармонійним, нести баланс, гармонію та е, щастя. Місяць, коли ви народилися перший, це вміння започатковувати. Так? Коли ми говоримо азм, почати з азів, почати з самого початку, почати бути завжди першим. Е, аси, лідери, так? Ази. Я є я, азм, єзм, цар. Так? Я є початком чогось нового, я є початком нового життя, так? На цій землі. Я є початком Бога, живущого на цій землі. Вміння започатковувати, що місяць принесе. Так? Люди, які народилися першого числа, завжди будуть вміти започатковувати щось нове. Це новатори, це вміння започатковувати нові починання та стартапи. Так? Людина, яка має навіть в імені букву А, вона м- буде завжди вирізнятися, вона завжди буде першою, так? Завжди стремитися буде до лідерства. Так? І коли в дитинстві, наприклад, ми робимо багато помилок, так, буква А забирає ці блоки, щоб робити ще раз, починати ще раз, ще раз і ще раз. Це буква А. Так? тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Що тут?
Азм, цель, покой. Азм, ми розум-, знаємо, що це вміння започатковувати. Ціль – це формування цілі і досягання цілі з легкістю. тисяча дев'ятсот говорить нам, що е, започаткування цілі йшло, так? Ціле тисячоліття. Заради чого це започаткування цілі? Щоб розуміти, коли робити покой, причал, привал. Буква П – це покой. Так, рік нам говорить, вміння започатковувати ціль для того, щоб правильно робити зупинки. Ось що хотів сказати нам цей рік. І так ми знаємо, що народившися восьмого нуль першого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, будуть спокійні, будуть вміти гарно започатковувати щось нове, якісь ставити собі цілі, якщо, ну, і знають, коли м, робити причали, привали, коли вчасно зупинитися. Так? Ось що, що запрограмувала ваша душа, маючи ось таку дату. Наприклад, ви називаєтеся, ну, візьмемо Іра, так? Іра. Так, ну, щоб коротко було. Батьки ваші вас назвали цим іменем для того, щоб дати вам якийсь напрямок для розширення, для пізнання, так? Ну, щоб ваша доля була гарною, щоб вам е, ну, приємно було е, жити, так? Легше. Ну, правильно має бути Ірина, так? І Ри На, так? Чому на? Ну, зараз все розберемося. Так, буква І. Іже, всесвітні потоки, які падають на нашу землю. Чому? Тому що це є одна з цих літерок. Вона пишеться ось так, тут ставимо крапочку, так. І уявіть собі, що це є промінь, а це знаходиться десь за межами нашої галактики, така хмаринка, в якій знаходиться вся інформація про все, про час, про минуле, про майбутнє. І там ми зробили ось таку дюрку, так, і звідси на нашу землю прямо падає енергія, енергія енергії, робота в потоці, звідки люди беруть потік, так? А ось звідси вони працюють у цьому потоці. Що буде розуміти Ірина? Ірина буде розуміти, що енергія, яка в неї виходить, вона падає з неба, вона гарно вміє працювати з потоком. Ось що хотіли ваші е, батьки. Буква Р – це форма мови, яка змінює інформаційне поле людини. Буква Р буде фоніти так, що людина різко може висловитися і загнати іншого співбесідника в штупор. Так? Різке висловлення, форма мови, яка е, змінює інформаційне поле, так? Ну, можливо, навіть гіпноз. Так?
Інша грань даної буквиці Р Ц, так, є такою, що реалізація творчого потенціалу. Ось що хотіли ваші батьки. Вони хотіли, щоб ви реалізували свій творчий потенціал, щоб ви щось створили. Так? І же ми вже знаємо, що це є дві букви І, це є мир, стан е, спокою, балансу і гармонії. Так? І хочу сказати, що під, коли ви називаєте своїх е, дітей, завжди включайте ось цю літерку у, щоб вона гармонізувала з датою. Так? Наприклад, визначити, що означає дата, щоб ця дата була і в імені. Так? Ірина є, е, працює в потоці, може реалізувати свій творчий потенціал і може е, загнати в штупор любу людину. Так? Зато вона завжди такого не робить, тому що в неї буква Іже, вона розуміє, що треба тримати баланс і гармонію. Буква Н, наш, спадщина наших предків. Що там відноситься до цієї букви? Що таке спадщина наших предків? Це все, що нематеріальне, що нам передається з покоління в покоління від наших е, батьків, пращурів. Так? Це традиції, гени, співанки, колесанки, все, що забобони. Ось так. Це все, що, ми, що передається з уст в уста, з покоління в покоління. Як буква відіграється на імені? Буква відіграється на імені так, що людина є поцінювачем традицій, вміє започатковувати традиції та вміє передавати. Коли ми щось передаємо, ми говоримо на. Я володію річчю, так, і хочу тобі її передати на. Передача генів, передача знань, передача е, традицій. Так? Ось чому багато імен закінчується на «на». Що, що коротко несе ім'я, так? Вміння працювати в потоці, можна реалізувати свій творчий потенціал, не гарму, е, спокійна, неконфліктна особистість, яка вміє тримати баланс, е, має генетичну пам'ять, яку може передати, може створювати традиції та передавати з легкістю їх. Ось що хотіли батьки для вас. Так, так ми вже знаємо, що запланувала душа, що хотіли для вас батьки. Ви носите прізвище. Так, прізвище, давайте візьмемо якесь е, коротеньке, так? Ну, щоб не багато. Так? Ну, візьмемо, наприклад, прізвище Цап. Українське. Так? Щоб воно резонувало з усім, що тут є. Так? Найбільше прізвище буде резонувати, як ви розумієте, з роком. Так? Значить, ваша ціль, що ваші предки запрограмували, здається, цап – це ну, з бородою, який пасеться на лузі. Але що означає це? Це є ціль, так? Вміння започатковувати ціль, так? Вміння започатковувати ціль для спокою.
Воно е, резонує з датою. Значить, у цей рік максимально ви народилися в цей рік, щоби вміти, е, і ваші предки знали, що прийде цей час, і ви будете реалізовувати ці дані. Так? Ви будете е, ставити цілі, е, правильно ставити, досягати їх з легкістю, так? І це буде у стані спокою. Так? Ви будете знати, коли зробити перерву, коли започаткувати цілі. Людина буде лідером. Так? Ну, якщо таку людину поставити на управляючу якусь посаду, так, то людина з легкістю з цим справиться. Вона виставить цілі, вона знає, коли треба відпочити, вона знає, як досягнути певної цілі. Так? Хороші управляючі це будуть сто процентів. Ваші предки були відмінними управляючими. І в цей рік, коли цей рік прийде, тисяча дев'ятсот вісімдесятий, ви народилися, значить сходство буде ідеальним. Ви хороший керівник. Ось як можна визначити вашу долю за, за допомогою древньослов'янської буквиці. Кому резонує, пишіть в особисті, і ми з вами зможемо повторити.